Маленька Валерія щаслива. Її старенький велосипед вдалося полагодити, і на вулиці стало тепліше. Протягом двох зим Валерія жила в будинку без світла та опалення. Дівчинка веде нас до матері. Ми в містечку Елін Пелін на сході від Софії. Ілонка – мати-одиначка, яка виховує чотирьох дітей. Вона з того прошарку населення, який найбільше страждає від заходів суворої економії, запроваджених у Болгарії. Середня заробітна платня тут вдвічі менша, ніж у середньому у Є С. Майже чверть населення проживає за межею бідності.
Тук съм топлила вода за бебето да го къпя.
Гаряча вода для дитини тут, на дворі.
Нямаме друго место къде.
Протягом двох років та чотирьох місяців у нас не було світла, але митися треба, тож воду доводилося кип'ятити у садку, де я розводила багаття, а тоді несла воду додому.
А бойлера и без това не работи. Това е от един месец вече как имаме ток. По същия начин древна вода тук, ама като за помпата, акъл, вятъра от земята и си мърси.
Будинок треба охороняти від пацюків, які лізуть в усі щелини. Ілонка неохоче розповідає про своє життя. Щомісяця отримує сто чотири леви, що становить п'ятдесят євро. Вона погодилась на будь-яку роботу, але з дитиною не може дозволити собі платити ані за садок, ані за ясла.
После. Тук се бяха навъдили мишки, плъхове.
Найстрашніше було, коли ми побачили мишей та щурів у ліжку моєї дівчинки.
Това е защото недостига на моите средства, без пари, за да купувам препарати да се чисти.
У мене не вистачає грошей на хлорку та мишоловки, а щури повзуть з подвір'я.
Отвън от канализациите по някакъв начин бяха влезнали плъхове и мишки.
Дві ночі поспіль маленька Валерія плакала. Ми підвелися її заспокоїти та побачили в ліжку щура.
И на две нощи подред на малката в креватчето намирахме, след нейното изпищява, нали, намирахме мишки в леглцето й.
Це був справжній жах. Я не могла прийти до тями, ледве свідомість не втратила.
Ми много трудно, нямахме дърва, прозорците духа от всякъде, дограмата е много стара, прозорците са счупени, не се затварят хубаво.
Найтяжче за таких умов пережити зиму. У нас навіть немає чим опалювати хату. Діти ходять по смітниках, шукаючи старий одяг, ганчір'я, дерево, все, що можна спалити, аби хоч трохи обігріти будинок.
Ами ходиме, роват момчетата из боклуците, какво намерят, гуми, някъде нещо, парцали, за да може да оцелееме, поне малко от малко да се стоплят стаите.
Але будинок то майже руїна, розбиті вікна, щілини всюди. Дуже, дуже тяжко.
У маленької Валерії астма. п'ятнадцятирічний син Ілонки має гіпертонію, а сімнадцятирічна Даня – діабет. Родина має жебракувати, аби дістати грошей на ліки.
Производителите обикновено проявяват <clears throat> сборен чертеж, модели.
Але мати пишається своїми дітьми. Вони гарно вчаться та завжди допомагають вдома.
Днеска какво прави в училище? Ми всеки ден бяха трудни моментите, без ток да си лягаш.
Наше щоденне життя виснажливе. Ми рано лягаємо спати, бо що можна робити ввечері без світла?
Рано някой път сме се легали и гладни, че не е малко пари за храна.
Ми рідко вечеряємо, бо не маємо грошей на продукти.
Еми, както каза той, това е.
Так, дуже, дуже погано. Жити без світла неможливо.
Без ток.
Врешті-решт, сусіди Ілонки під'єднали її будинок до власної мережі. Вона стала отримувати електрику у суборенду. З містечка Елін Пелін ми вирушаємо до Раднево, міста за двісті п'ятдесят кілометрів звідси. У лютому місто стало свідком страшної трагедії. Нам призначено зустріч у бідному районі Раднево. Багатосімейна родина Асенових мешкає на останньому поверсі багатоквартирного блоку у маленькій двокімнатній квартирі, у якій важко дихати через вологість. Родина у жалобі. Батько Венцислав вирішив вчинити самогубство та підпалив себе на очах мера міста. В родині Асенових п'ятеро дітей.
И доктора ми обясни, че имал вътрешни изгаряния над петдесет процента.
У лікарні мені сказали, що він має опіки, які покривають п'ятдесят відсотків поверхні тіла.
И ми казаха, нали, да се готвим за най-лошото тогава.
Нам сказали готуватися до найгіршого.
И аз и майка седяхме в Пловдив там, по гарата ходихме насам натам, да сме близо до болницата.
Ми з мамою хотіли жити ближче до лікарні, але дешевше було ночувати на вокзалі. Отже, ми там і були, а у неділю нам зателефонували повідомити, що батько помер.
И не съм на... бях дошъл вечерта тук и у неделя сутринта ми звъннаха, че татко е починал. И ми не знам, значи идваха тук от ВиК-то, от Стара Загора го заплашваха.
Татові кілька разів погрожували.
Два-три пъти идваха тук, някакви се представяха за прокурори.
Приходили якісь люди в уніформі, нібито від комунальних служб.
И му викаха, че го вкарат в затвора, ако не си плати водата.
Вони казали, що якщо рахунки за воду не будуть сплачені, мій батько сяде до в'язниці.
Като са го приели тогава, нали, в болницата в Пловдив, той е казал на доктора, бил съзнание, и доктора го питал, мой син, че защо го направи той.
Лікар запитав його, коли той був у свідомості, чому ти зробив це, адже самоспалення не вихід. А він відповів, я просто не міг більше. Мені погрожували, я просто не хотів більше жити, бо не міг сплатити борги, не міг забезпечити родину, просто втратив усе.
И той отвърнал на доктора, ами докторе, дотегна ми отвсякъде, ма натиска за пари, за той, за оно и не мога да си оправя борчовете, не мога да си гледам семейството.
У день нашої зустрічі Тихомір отримав листа від місцевої адміністрації, у якому вимога сплатити за два тижні рахунок за воду чотириста тридцять чотири леви, це понад двісті євро, яких родина Асенових просто не має. Приклад Венцеслава Асенова не поодинокий. У Болгарії з початком масових протестів було кілька випадків самоспалення, які шокували населення. Болгарія – найбідніша країна Є С. Середня заробітна платня тут вдвічі нижча за середню у єврозоні. На початку року десятки тисяч людей вийшли на вулиці з протестами проти низького рівня життя та корупції. Уряд змушений був піти у відставку. Професор Гаралан Олександров вважає, що випадки самоспалення примушують політиків замислитися. Так само, як і масові демонстрації.
Nobody really appears to be uh, aware of the uh, scale of the tragedy.
Ніхто насправді не оцінював масштабу трагедії.
And only now and again, when somebody uh, emulates himself, uh, the, the so-called elites uh, respond to these, uh, to these messages because for me this is a sort of communication, very, very pathological communication, but yes, this is a cry.
І лише тоді, коли хтось публічно скоював самогубство, еліта починала шукати пояснення цьому та відповіді на таку реакцію. Так, це спосіб спілкування, дуже патологічний спосіб. Це просто розпач.
In a way, this mass, well, I should maybe not uprising, but demonstrations uh, can be seen as a therapeutic attempt to uh, provide, to produce, to create some, some sort of hopefulness.
Можливо, якоюсь мірою масові демонстрації можна розглядати як спробу відродити віру у майбутнє.
У Благоєвграді, так само як і у багатьох інших містах Болгарії, відбулися масові протести. Тут ми зустріли Людмилу, безробітну мати, одну з найбідніших учасниць протестів. Через організаторські здібності Людмилу стали називати болгарською Жанною д'Арк. Вона вважає, що обов'язок уряду підтримувати насамперед малий та середній бізнес. Найбідніші верстви населення мають отримувати допомогу, а місцева адміністрація має піклуватися про людей.
Имаме една друга идея, която в момента така доста хареса цялата страна, създаване на, създаване на обществени съвети, които да оказват някакъв контрол върху местната власт.
Одна з найкращих ідей, яку підтримали на національному рівні – створення муніципальних рад, які б стежили за роботою місцевих політиків. Вони могли б виконувати роль посередників, відповідаючи на потреби людей.
Мисля, че това ще е коректива, който може да действа по най-правилния начин.
Приводом для протестів стало різке зростання цін на енергоресурси. В родині десятирічного Ніколая гроші отримує лише мати. Батько помер. Мати отримує пенсію та допомогу по догляду за дитиною – шістдесят чотири євро щомісяця. Рахунок за світло у грудні був на сто сорок євро, що майже вдвічі більше за весь прибуток родини.
Изпаднах в ужас, втрещих се. Изпитах отчаяние, че ще ги, как ще ги намеря тези пари, за да платя тази сума, дето е непосилна.
Я злякалася, коли побачила, яку суму маю сплатити, не знаючи, де взяти гроші. Почувалася безпорадною, не знала, що буду робити взимку без світла, коли буде темно і холодно.
За мен е непосилна тази сума и как ще останем вкъщи на тъмно и на студено.
Аби сплатити рахунок, довелося продати кілька цінних речей.
Като си разпродавам имуществото вкъщи, каквото имам ценно, го продавам.
Але цього не вистачило, і я просила гроші в друзів.
Ако не ми достигне, за следващия месец взимам заеми и после ги връщам по-малко, както намеря.
У Болгарії двадцять відсотків населення живе за межею бідності, отримуючи менше ніж сто двадцять євро щомісяця. Серед молоді третина безробітних, дедалі більше людей шукають роботи за кордоном. За таких умов відновити надію на краще буде надзвичайно складним завданням нового уряду країни.